Слава Ісусу Христу! Одного разу під одним моїм відео прочитав такий коментар. Замість того, щоб знімати ці відео, ви би краще пішли і допомогли якійсь людині, нагодували б якусь голодну людину, допомогли б людині потребуючій. І на цей коментар я би хотів відповісти такою притчею. Вона називається «Притча про маяки». Одного разу до старця у монастир прийшов один чоловік і каже: «Отче, дай мені відповідь на таке запитання, чому ви, монахи, перебуваєте у монастирі замість того, щоб йти у світ і там допомогти потребуючим людям, робити якісь корисні справи, а ви тільки цілими днями перебуваєте у стінах монастиря?» На що той монах відповів: «Розумієш, справа є в тому, що ти знаєш, що є такі маяки на морі, які освітлюють, люд, освітлюють кораблям дорогу. А є вуличні ліхтарі в місті. І ті мають завдання освітлювати дорогу, і ті мають завдання освітлювати дорогу, але завданням вуличних ліхтарів є світити для того, щоб людина, яка йде десь по дорозі, не спіткнулася, не зійшла з дороги. А завданням маяка є освітлювати шлях для кораблів, на яких перебувають сотні, а інколи тисячі людей, щоб кораб, корабель не потрапив на мілину, не розбився об скали. І тому, якщо перестануть світити маяки, то буде велика біда. Натомість, якщо перестане світити один ліхтар в місті, великої біди не буде. І тут завданням монахів є бути тими маяками у цьому світі, своєю молитвою, своїм духовним подвигом молитися за цей світ, за людей, щоб вони врятувалися. Бо коли монах піде у світ і буде робити якусь світську роботу, то через це він допоможе одній людині, але не допоможе тисячам, за яких він молиться, і вони за його молитвою спасаються. Подібна є відповідь на цей коментар. Дійсно, ми покликані всі допомагати людям потребуючим і стараємося це робити, але завданням цих відео є таке, щоб хоча б одна людина, якщо подивиться, прослухає відео, застановиться над якоюсь важливою темою, яка висвітлюється в цьому відео, а можливо не одна людина, можливо декілька людей, а можливо декілька десятків людей. І це вже не буде намарно потрачений мною час, тому що завданням своїм я бачу те, щоб доносити Слово Боже до людей, щоб бути тим, можливо, таким дуже невеличким, але маяком у цьому світі, щоб через те Слово Боже, яке покликане голосити кожний священик, людина знаходила правильну дорогу. І тому нехай ці відео допоможуть всім, хто їх переглядає, віднайти добру дорогу в житті, дорогу до Бога, врятуватися, творити добро і спасатися у цьому світі. Амінь.